Вони розмовляють на різних мовах світу, бо своєї єдиної не мають, дотримуються законів та звичаїв тих країн, де мешкають. Утім, шанують та бережуть і власні традиції. Роми усього світу сьогодні відзначають свій день. Щоби зрозуміти, як живуть сучасні цигани, наша знімальна група поїхала у гості до керівниці відомого ансамблю «Жива вода» Любові Власової. Зустрічали нашу знімальну групу з піснями, а кореспонденту Юлії Кривій довелося навчитися танцювати циганську польку тавричанку.
Зустрічають нашу знімальну групу на порозі.
Здравствуйте, та вы с Бахталы, проходите к нам в гости.
У кожного чоловіка в родині по гітарі. Без музики тут нікуди.
На дружбе нет различия, налей вина и пей. Мы свято чтим обычай и любим всех друзей.
Любов Власова – донька засновниці легендарного циганського колективу «Ромен». У своїй родині вона жінка-кремінь. Музику тут поважають і живуть нею всі. Навіть молодший п'ятирічний онучок Міро вже опановує гітару, щоправда, поки іграшкову. У бабусиному ансамблі зараз здебільшого на підтанцьовуванні разом із матусею.
Это генетически. Вот у меня сын на пианино еще танцевал, такой маленький. Мы его ставили на пианино, он уже там чечеточки, вот ножки маленькие были, он танцевал. Я играю, он танцует.
На циганських святах та ювілеях без народної польки тавричанки ніколи не обходиться, каже жінка. Цієї мелодії існує більше 20 варіантів, так само багато і діалектів циганської мови.
Есть около 40 разных, как сказать, национальностей вот у ромен. И каждый есть свой язык. И некоторые языки настолько не похожи, что очень трудно понять.
Єдине, що однакове у циган на усіх континентах світу – прапор. Він поряд з ромами і у дорозі, і під час гучних свят, і під час трагічних подій.
Колесо – это символ тех миллионов миллионов дорог, которые цыгане были вынуждены проходить, чтобы искать свою цыганскую судьбу.
Співоча душа – це не єдине, що відрізняє сучасних ромів. Одна з головних їхніх якостей – гостинність, розповідає жінка. Навіть сторонній людині, яка приходить у дім, господиня має запропонувати чай, для дорогих же гостей – пишний стіл. Весілля, ювілеї, хрестини у циган зараз, як і раніше, велелюдні. Але тих, хто не знає норми спиртному, на застілля не кличуть.
Я никогда не видел ни одного человека пьяного. У нас есть какая культура? Человек сидит, Выпивают, выпивают крепко. Всегда это водки, это обилие, это. Но люди обязательно при этом покушают это и чередуются это чаепитием.
Раньше было так: испортил настроение свадьбе, ответь материально.
Да, Цыганский закон был такой.
Заплатишь полностью за всю свадьбу.
Да.
Звичаї родини бережуть господині, а от за дотриманням традицій народу стежить циганський суд. Зараз усе не так суворо, як раніше. Утім, у складних життєвих ситуаціях без нього не обходиться.
Особенно, если люди дружили долго лет и обманул кто-то по коммерции, то могли даже выселить из города.
Аби онукам ніколи не довелося стояти перед циганським судом, Любов їх виховує з повагою до традицій, а ще з шаною до українських звичаїв. Коли Україні лихо, циганський прапор приспущений і гітари мовчать. Зараз же цигани готуються до свята, печуть метрові паски, рецепти передають із покоління у покоління.
Хочется любой хозяйке, чтобы в любой семье был хорошая пасочка.
Чтоб год хороший был, да.
И дай бог, что, да, замечают, какой год будет. Вот хорошее тесто, хорошее, знаешь, вот все, ой, дай бог, чтобы такой год был хороший.
Міжнародний день циган цього року плавно перейде у Великдень. Зараз же у ромів, як і у всіх православних, піст. Отже, на вино та м'ясо табу. Єдине, на що ніколи заборони немає – пісні. Не лунатимуть вони хіба що у Страсну п'ятницю. Справжні цигани не уявляють своє життя без пісень. Ними вони лікують серце та душу. Після такої терапії неможливо на питання «як справи» не відповісти. Життя прекрасне або...
Уса, авила!
Юлія Крива, Олександр Пронський. Новини 11 каналу.